Ось влучання, бачите, ферми, все. Тобто, ну, бачите, який бетон і як він склався.
Цей склад належить «Керамеї» – підприємству, що виробляє цеглу, керамічну плитку та інші будівельні матеріали. Розташований завод на околицях Сум. Сюди ввечері 2 квітня влучив російський боєприпас. Заступниця гендиректора Тамара Рябущенко показує, в якому стані приміщення.
Дякувати Богу, що там не було займистих речовин, тобто не виникла пожежа. Але бачите, чорне на плиті самій. Тобто, ну, здетонувало.
Площа складу 500 квадратних метрів. Всередині під завалами та поруч – керамічні блоки. Ці матеріали мали піти на відбудову зруйнованих російськими військовими помешкань, говорить Тамара Рябущенко. Замість цього їх потрощило уламками російського боєприпасу.
Те, що стояло тут, самі бачите, що позалишали нам. Тобто це вже бой, і воно, ось, які шматочечки. Одні крихтки.
Про влучання повідомили близько 22-ї години. Вночі та зранку прибирали великі частини уламків. Залишки ж Тамара Рябущенко, каже, збирала власноруч.
Ходимо, збираємось, маленькі осколки. Це все цивільне, взагалі <laughs> нічого військового нема. Але
У сусідньому приміщенні посічена уламками виробнича техніка, а також автобус. Ним розвозили працівників підприємства. Автівку придбали нещодавно, говорить жінка. Тепер її доведеться ремонтувати.
оце скло мінімум 2000 євро.
Попередня оцінка суми збитків від російської атаки – 15 мільйонів гривень, говорить генеральний директор підприємства Іван Телющенко.
Сподіватися на те, що це все буде відновлено, ми не сподіваємося, звісно, але на якусь логіку тих уродів, які от керують там, визначають цілі, ну, сподіватися нічого. Рятувальники кажуть, що це ракета, яка не зірвала, слава Богу, вона розрушила, тільки зірвався двигун із паливом. Можливо, за відсутності здорового глузду десь вони відслідкували, що сюди заїжджають фури за цеглою. Може, подумали, що це везуть сюди щось там, снаряди чи бомби. Це конкретно нацизм, ну, з того боку. Тому що це 200 робочих місць, це якісь сім'ї, це якісь надії тих, хто втратив житло на те, щоб відновити його і мати житло по новій.
Остаточно тип боєприпасу визначатимуть військові експерти. Кінцеві цифри збитків також поки визначають. Станом на ранок 3 квітня ще триває обстеження виробничого корпусу та прилеглих приміщень. Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.